Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 6 березня 2025 року. Перша чверть. Місяць у знаку Близнят, восьмий місячний день, символ якого пожежа. А іще символ цього дня – фенікс. Це птах, який відроджується з полум'я. Це день каяття, очищення та отримання можливості подумки спалити всі погані спогади про минуле та небажані риси характеру. День відновлення. У цей день зіткнулася перша та друга місячні фази, і тому день складний. В цей день не бажано перевтомлюватися ні психічно, ні фізично, ні емоційно. Це день гарний для відпочинку, духовного зосередження та для молитви. День закінчення першої місячної фази у крайньому випадку може спровокувати емоційний взрив, коли все і нервове, і емоційне напруження виривається назовні в одну мить. Багато користі принесе очищення від старих віджитих емоцій, відмова від минулого та початок життя з чистого листа. Добре в цей день просити пробачення за свої помилки, перегравати в уяві ті ситуації, в яких вони були допущені. Восьмий місячний день – це кращий день для любих нових справ, також для подорожей. Це дуже гарний день для того, щоб переїхати на нове місце проживання. Буде добре розпочати нове на тому місці, де було зруйноване старе. День підходить для ремонту старої одежі і для того, щоб перешити щось із старої одежі або ж перев'язати. Будуть удачні ділові поїздки та командировки. А ще можна спалити своє минуле. І почати жити із нового чистого листа, начебто сьогодні народилися. В цей день піст корисний тільки в тому випадку, якщо він пов'язаний із духовними практиками. Їжа рекомендована вегетаріанська, можна запровадити очищення організму від шлаків. Водолікування не рекомендується. День тяжкий для організму, тому що відбувається енергетична перестройка, яка потребує великих внутрішніх затрат. Корисно медитувати, дивлячись на вогонь, при достатній концентрації та зосередженні на предметі можна отримати откровення. А іще місяць у нас знаходиться у знаку Близнят. Місяць у знаку Близнят буде діяти на нас так, ніби ми самі представляємо із себе близнят. Психологічно це буде проявлятися у роздвоєнні наших почуттів, намірів, емоцій та відчуттів. У ці дні, ну як то кажуть, 7 п'ятниць на неділю, ми будемо відчувати протистояння між своїм сонячним та внутрішнім місячним я.
Час, який місяць проводить у знаку Близнят, це період підвищеної швидкості реагування, от, підвищеної активності. От. Хоча в цей час може підвищитися і нервова неврівноваженість. Дні близнят пронизані сонцем, незалежно від погоди. Цим дням сприяє блакитний колір, адже знак близнят – це стихія повітря, квітки. І прибираючи, можна надовго залишати вікна, двері на провітрювання, от, деякі речі виносити, щоб трошки провітрилися. От, а все ж таки треба увагу приділити кімнатним рослинам, тому що знак квітки, він до того нас спонукає, щоб ми більше уваги приділили своїм улюбленим квітам. От. А на клумбах, якщо в літній час, треба доглядати за квітами у цей час, коли місяць у близнятах. І все, що посаджене або ж посіяне в ці дні, от для города, розсада, піде на квітку, а не в плід. От коли місяць у знаку близнят, вразливі руки та легені, а ще треба дбайливо ставитися до своєї шкіри, крові та печінки. А іще в ці дні треба потурбуватися про верхні дихальні шляхи та бронхи. При місяцю в близнятах ключові слова цього знаку – діяльність та активність. Комунікативні можливості різко зростають. Якщо ж дехто сором'язливий від природи, то бажано використати цей час для зав'язування знайомств, нових відносин. Це також найкращий час для дружніх зустрічей. Самотність у цей час протипоказана. Треба бути дуже обережними із спиртними напоями, тому що імпульсивність, властива цьому періоду, у поєднанні з алкоголем може підштовхнути до необдуманих дій та наробити шкоди. А для тих, хто хоче підняти собі настрій спиртним, є такі афірмації. Повторюйте 100 раз на дню або й більше. Кажіть так: тепер я п'ю тільки чисту воду. Тепер я п'ю тільки чисту воду. І ви побачите, вам зовсім не треба буде для гарного настрою стопочка горілочки або ж винця. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам добра. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.